Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харків. Хто вперше потрапив на наш канал, мене звуть Світлана. Це наш розсадник рослин СадМрія Харків. Якщо вам е, треба придбати якісні гарні рослини для нового квітника, для вашого садочку, запрошую до нашого розсадника. Інформація, телефон, Viber, Телеграм, все буде в опису під відео і в першому закріпленому коментарі. Знаєте, попереднє відео знімали, і я так подивилася на цю частину нашого розсадника, і мені захотілося показати вам, як вона вже виглядає. Ми цю ділянку придбали всього шість місяців вже, да? Вже шість місяців пройшло. І от які зміни за ці півроку відбулися. Розсадник облаштували, і, звісно, мені захотілося, щоб розсадник був, був гарний, щоб він гарно виглядав, щоб біля паркану зростали гарні рослинки. Тому ми не тільки облаштовували все під рослинки, все тут вирівнювали. Кому цікаво, подивіться наші перші відео, як ми все це робили, скільки дерев ми тут повирубували, що чоловік робив, скільки праці, скільки роботи, скільки сил, енергії і всього ми тут витратили. Але воно того варте. Так от, сьогодні хочу показати вам рослини, які посаджені біля цієї частини паркану. З-під парканом вже я потрошки, знаєте, потрошки, потрошки, коли в мене є можливість між якимись іншими справами, я подрібнюю гілки, всі дерева, які ми зрубали, все, подріб... все це ми на... відокремили окремо гілочки, окремо чоловік нарубав там дрова і все таке. Тобто я вже подрібнюю і ось мульчую цю частину. Ми коли будемо йти і далі, ви побачите, яка різниця. Так от, хочу показати вам рослини, які посаджені вздовж цього паркану. Що я посадила вздовж паркану? Я спочатку вам перерахую, а потім ми будемо йти, і ви будете бачити, як вони виглядають. У мене посаджені тут ялівці Мунглоу блакитного кольору. кольору. Перший в посадці дерен Siberian Pearls. В нього неймовірні листя, вони почнуть потім трошки пізніше, ближче до вересня, змінювати свій колір, пагони такого червоного кольору. Злакові рослини різні. Будемо йти, буду вам розповідати, які саме. І е, теж вздовж паркану посаджені гортензії деревові, деревовидні, різні, і верба Хакуро Нішикі щеплена на штамбі. От починаємо. Дерен ви вже побачили, ялівець Мунглоу вже побачили, пенісетум. Дивіться, який неймовірний.
Всі рослини, які ви бачите, всі рослини ми або я готувала, я вже знала, ну такі як ялівець Мунглоу, в мене в горщиках, я знала, що ми будемо, колись будемо на новій ділянці, тому я їх вирощувала, щоб вони були вже височенькі, що такі дорослі, щоб я могла посадити, і щоб який же вигляд вже першого року був. Злакові рослинки теж перевозили зі свого садочку, зі своєї дачі. Хто з нами давно на каналі, знає, що в нас садок під Вовчанськом. Там гаряче, там зараз перебувати можливості немає, доглядати за садом немає, тому багато рослин ми привезли саме на нашу нову ділянку. Що це? Це аїр. Аїр болотний. Всі злакові рослини, одразу хочу сказати, у мене зростають в горщиках, щоб вони не розповсюджувалися. Бачите, ось можна побачити. Горщики обирала великі, під деякі рослинки, які не дуже великі саджала, були горщики п'ять літрів, під деякі сім літрів об'єм. Внизу в горщиках є дренажні отвори, тобто водичка просочується, не, застою води немає, а рослина стримується і не розповсюджується, бо далі будемо йти, я вам покажу рослини, які можна от зараз побачити. Навесні перевезла, посадила без горщика, як вони вже почали повзти. Так, що це в нас? От, друзі, забула, що це в нас. Дивіться, яка неймовірна блакитна хмарка. А зараз дме вітерець. І чому саме захотіла сьогодні показати? Трошки вітерця. Можна побачити, як виглядають злакові рослини. Знаєте, це моя любов. У нас дуже багато було в садочку на нашій дачі злакових рослин. Коли вітерець, коли вже друга половина літа, бо злакові рослини майже, ну, багато, вони всю свою красу починають показувати десь наприкінці липня. А от волоті вже показують свої вже от саме останній тиждень липня, початок серпня, от саме як і зараз. Дивіться, які неймовірні такі рослинки. Їх в нашому розсаднику наразі немає в продажу, але наступного року я обов'язково всі рослини буду ділити, буду, і ви будете бачити, як вони наочно виглядають в нашому садочку біля нашого паркану. Верба Хакуро Нішикі щеплена на штамбі. Разом з вами було відео, я місяць тому підстригала. Підстригла і, бачите, це дало поштовх для того, щоб повідкривалися нові бруньки, з'явилися нові пагони. Десь в листопаді знову буду робити обрізочку, вже буде гарна кулька, щоб була сформована гарна рослинка. Деревовидна гортензія – це звичайна анабель. Між Вербами Хакуро Нішикі. Верби, до речі, тут посадила вже, знаєте, такі однобокі були. Е, і такі вони трошки були такі, знаєте, ну, не дуже. От як покупець дивиться і йому здається, ну, якась вона кривенька, якась така, якась не така. А я саджаю рослини е, іноді і для того, щоб показати вам, що з будь-якої рослини трошки треба додати своїх зусиль, можна зробити цукерочку. Е, теж деревовидна гортензія рожевого кольору. Друзі, в мене нотатник залишився на дачі. Я е, не можу вам сказати, який це сорт. Знаю точно, що в мене були е, Бела Анна, деревовидна гортензія, в мене була Бабельгам і ще декілька було рожевих гортензій, але, на жаль, нотатник, коли буде можливість, привезу, і тоді я буду вже мати можливість називати точно, які сорти є. От дивіться, підійшли ми до того місця, де вже мульча закінчилася. І можна побачити, от який тут безлад. Все тут. І гілки лежать, і трохи навіть, ну це поприбираємо обов'язково, шифер лежить. Всі рослини, які ви бачите отут, я їх не, випо-, не буду е, висмикувати, бо я їх вчора обробила гербіцидами, дуже потужними. Є гербіциди, які одразу не можна побачити їх дію. Вони е, спочатку впливають на кореневу систему. Ну, трошки можна, отут, бачите, от вже отут зів'яла, впала рослина. Це в нас осока чи очерет, мені писали підписники, що це саме звичайний очерет. Це наша, знаєте, <laughs> така е, доля на цій ділянці, що в нас його дуже-дуже багато. Е, коріння глибокі, боремося, бачу результат. Про гербіциди було відео, подивіться, якими я користувалася, скільки разів я обробляла. Рухаємось далі. Ялівці, Мунглоу, блакитні. Між ними молінія. От вже починає червоніти листя. Друзі, дивіться. Вже листя, і восени воно буде яскравого червоного кольору. Неймовірна, дуже мені подобається, вона така потужна. Це спартина гребінчаста, варігатна. Бачите, в неї он листя, краєшки жовтого кольору. Дивіться, яка висока рослина. Висока. Мені саме от і хотілося, щоб блакитного кольору були ялівці, між ними були злакові рослини, бо це вітерець, бо це, знаєте, таке, знаєте, от, е, дивишся на небо, е, там хмарки, а тут такі е, гарні рослинки, вони так хитаються.
<laughs> Це, знаєте, не можу навіть передати от свої відчуття, коли дивишся на злакові рослини, особливо коли вітерець. Вони додають, знаєте ще, злакові рослини, вони поєднуються з будь-якими, з будь, з трояндами, з гортензіями, з ялівцями, з туями. З бу-, я не знаю навіть рослини, з якими важко було б уявити злакову рослину, бо це, знаєте, природна, природня рослина. А що таке не, що природнє, воно поєднується з будь-якими. І доречно буде, доречно буде посадити будь-який квітник. Тільки треба правильно обрати висоту. Ну, щоб ви не посадили там потужну рослину на кшталт спартини, щоб вона вам закрила все в вашому квітничку. Далі. Деревовидна гортензія рожевого кольору. Бачите, не пам'ятаю, може Беланна, може е- Бабельгам, не пам'ятаю, друзі, щоб я вам сказала, але дивіться, яка гарнюнька. Верба Хакуро Нішикі. Всі підстрижені, бачите, скільки нових пагонів. Отож була однобока, тільки було з цієї сторони ота гілочка. От, дивіться, і все. А оце все за цей місяць поодростало. Деревовидна гортензія Анабель виглядає зараз не дуже, тому що ми її перевезли навесні з нашого садочку. Вона вкорінилася, добре себе почуває. Наступного року обрізочку зроблю, все буде добре. Зараз мене все влаштовує. Нехай, бачу, що жива, а це головне. Бо, знаєте, я ж пам'ятаю, як ми все це перевозили і звідки ми перевозили. Тому хто в Харківській області, хто в тій частині або схожій живе, він мене зрозуміє. Верба Хакуро Нішикі, ще гортензія деревовидна. Ну тут яка, не пам'ятаю, мені здається, теж рожева. Ялівець блакитний Мунглоу. Друзі, я його обожнюю. Знаєте чому? Неймовірного блакитного кольору. Е, зовсім не колючий, хвоєпаду немає. Як правильно стригти? Є відео на каналі, до речі, незабаром будемо обов'язково формувати всі ялівці, буду підстригати, буду вам показувати, як правильно робити. Треба, щоб трошки була правильна температура повітря і щоб погода була як сьогодні. Бачите, сонця мало. Сьогодні, до речі, гарна погода для того, щоб підстригати будь-які рослини. Не спекотно, дощику немає і, і працювати не важко. Що це в нас? У мене тут є, ага, вій, ця, так, це в нас куничник. Куничник варігатний. От, бачите, який. Куничники, вони не дуже, є високі, а є не дуже високі.
Так, помідорки. Що ви мене запитаєте? Знаєте, друзі, <laughs> коли е, вімкнули крапельний полив, все почали гарно поливати. Я побачила тут декілька е, вилізло помідорів. Думаю, ну що робити? Бачу, непогані. От залишила, нічого не роблю. От як воно поливається тут з усіма квітниками, нехай якісь помідорки будуть. У нас город є, там помідорки є, але ці зайвими теж не будуть. Ну, таке, <laughs> знаєте, отакі дива можуть бути. Ще одна спартина грібінчаста, варігатна. Велика така, бачите, гарнюнька. І отакі, і вона, вона ще вища буде. І отакі пагони, і отакі листя. Ну, диво. Ялівець Мунглоу, е, Анабель, Анабель, деревовидна гортензія, верба Хакуро Нішикі, Анабель, верба Хакуро Нішикі, Анабель, ялівець Мунглоу, Анабель. Трошки її посунула вперед, тому що коли з тієї сторони буду дивитися, якщо б вона отут зростала, її б зовсім не було видно. А її трошки от посунула, щоб і з тієї сторони можна було побачити. Завжди, коли висаджуємо будь-де рослини, треба з різних сторін е, дивитися, чи буде рослину видно. Ялівець Мунглоу і в куточку, ви ж пам'ятаєте, ми починали з дерену Siberian Pearls з цієї сторони. Там був в нас дерен, а з цієї сторони дерен Елегантісіма. В нього ось таке листя яскраве. Саме такий дерен можна саджати навіть в затінку. В нас тут куточок найтемніший. Ну, тут навіть можна побачити, дивіться, волога ще затримується, її багато, тому що тут сонця майже немає. От саме в такий куточок можна посадити. І куточок ми скрили, куточку не буде, знаєте, щоб такий негарний був, отакий. І тут буде три метри, два на три метри, от весь цей куточок займе ось весь цей дерен. Неймовірно виглядає, і куточок не буде темний за рахунок того, що отаке гарне листя, отаким білим краєшком. Все. Ось вся така посадка вздовж паркану. Що, друзі, головне? Що в цій посадці головне? Знаєте що? Крапельний полив. От всі ці рослини не виглядали б так, як вони виглядають, не зростали так швидко, якщо б не було крапельного поливу.
Навіть кажуть, що злакові рослини, вони посухостійкі, що вони без поливу, без догляду будуть зростати. Це так. Але от я побачила саме тут, тому що в нас, в нашому саду, на нашій дачі, в нас злакові рослини теж, вони не поливалися так часто, як тут. Але отут в мене кожні два дні, ну, якщо дощики, трошки рідше, кожні два дні вмикається крапельний полив. Тільки тут він не крапельний. А тут, знаєте, я вам обов'язково, може, в наступних відео покажу, як це виглядає. Тут ніби такий, знаєте, дрібний туман. Тут настільки гарний, комфортний полив для рослин. Десь ми протягом півтори години поливаємо таким чином. Земля волога. Потрошку, потрошку, такі, вони такі дрібні-дрібні ці крапельки, вони таке, знаєте, по рослинках. Це ж ми можемо побачити, як виглядають рослини. Це можемо зрозуміти, що їм це дуже подобається. Ходімо, тобто крапельний полив, друзі, і, і взагалі полив, оце перше, що треба зробити. Хто з нами разом е, вже е, на цій ділянці, пам'ятає, що я перше, що я казала, ми обов'язково спочатку зробимо е, воду. Нам треба провести, тому що нам треба і тут рослини поливати, і взагалі всі рослини поливати, і нові квітники, і посадки вздовж паркану. Е, отакі гарні стрічки. Ми їх привезли теж з нашого саду з, попередньо. Задоволені. Не складно їх монтувати, друзі, зовсім не складно. Коли вже облаштуємо і вже доведемо до ладу всю водичку, весь водогін на нашій дачі, у, бачите, на нашій дачі, на нашій новій ділянці, тоді вже я і покажу, як все облаштовано, як чоловік робив. А так, ну, трошки ви можете побачити отакі стрічки. Я, до речі, колись в старих відео розповідала про них. Ходімо сюди, я хочу показати ще злакові рослинки, як вони виглядають. Я ж казала, що я покажу, як розповсюджуються злакові, якщо їх не посадити в горщики. От дивіться, от тут посадка всіх рослин, які ми, знаєте, так, галопом привозили і саджали в цьому квітнику. Бо часу не було, багато було роботи. От дивіться, куничник Карл Форестер. Ось він. Оце він, оце він, Карл, оце він. Дивіться, дивіться, як він розповсюджується. Ото все, все лізе. Е, е, ранньої весни все буду викопувати. Обов'язково стримую, буду саджати їх в великі горщики, які рослини гарно себе поводять. Молінія, просо. Дивіться, вони охайно в своє місце посадила, вони тримаються. І з ними все добре.
Просо. Оце не пам'ятаю, друзі. Оце, мені здається, перед самою війною придбала десь. А що це за рослина? Блакитне листя, неймовірна. Дивіться, які волоті. Така красунька. А ось молінія, дивіться, яка гарнюня. Височенна. Височенна. До речі, в нас вона довго зростала на дачі. Отакі великі волоті, великі отакі пагони, вони навіть буревії, сніги, дощі, вони тримаються, не ламаються. Такі, здається, такі, знаєте, тендітні, а ні, вони такі міцні. Ходімо далі. Зебріна, міскантус зебріна, дивіться, теж тримає своє місце. Це в мене великий, а це карликова форма. Можна побачити різницю. Вони повідростали і різниця наочно можна, можемо побачити. Так, що в нас далі? Це, мені здається, фламінго. Ми далі побачимо, вже перша, перше є, е, так, це перовськія. Гарна рослина, друзі, гарна. Дивіться, який в неї колір. Це теж привезла зі свого садочку. Обов'язково буду її розмножувати, бо рослина варта того, щоб вона зростала в садочку. Невибаглива, посухостійка і неймовірний колір має. Зовсім їй догляду немає, ну тільки підстригати там щось. Я вам хочу показати, у мене їх було три, велика, трошки менше і менше. Оцю, оцю, бачите, вже відросла. Два рази її ламала. Два. Два зламала, один раз сиду. А ні, перший раз, раз чоловік зламав, другий раз я сама. Отут сапала, все робила, бур'яни прибирала, все. Думаю, ну все. Загубила її. Ні. Радіфармом це місце пролила, бачу, щось є, з'явилося, все добре. О, дивіться, як виглядає міска... це міскантус? Чи моління? Міскантус, фламінго. Дивіться, а чому фламінго? Бачите, який колір? Рожевий. Це неймовірне видовище. Тут в мене теж така ж молінія. Друзі, якщо я помиляюся, ви мене не сваріть. Бо я, знаєте, міскантус, молінія, просо, е- куничник. Е- мені здається, я все правильно кажу, але, але я ж людина, можу трошки і помилятися. А дивіться, які гарні флокси. Це теж же привезли з... Ой, а який аромат тут, друзі. Тут треба мовчати, треба тільки дихати. І вдихати такі неймовірні аромати. Всі, всі привезла теж з нашого садочку. Успіх.
Невисокий цьогоріч, наступного року буде вищий. Це неймовірний. Хто з нами давно на каналі, як, як часто я повторюю це, ну це ж дуже приємно. Давно на каналі. Е, неймовірний сорт флоксу. Я його, щоб я його не привезла, друзі, не хворіє. От дивіться, от навіть зараз можна побачити. Підійди, будь ласка, ближче, а? А? Флокс, успіх. Дивіться, зовсім не хворіє. От подивіться нижню частину. От подивіться, нижня частина. Які гарні листя і в цієї рослини. Трошки там внизу. А чому я про це кажу? Флокси, вони ж зазвичай вони такі, можуть хворіти, не дуже декоративний вигляд внизу листя має. А цей настільки стійкий до хвороб, в нас же тут полив такий, що водичка зверху поливається. А флокси вони такі, знаєте, краще, що під корінь. Ну, у мене немає можливості окремо кожну рослину тут поливати. Вже е, я розуміла, є як є. Гарно виглядає, аромат неймовірний. А оцей білий, оцей білий теж з нашого садочку. Навіть коли йде дощ, навіть коли злива, після дощу охайний. Дуже довго квітує, дуже довго, місяць, а може і, і довше. Настільки багато в нього нових з'являється суцвіть, потім ще нові, ще нові. І теж це він зараз ось такий, а в нашому садочку дорослий, ось такої висоти. Знаєте, ото над всіми квітами зверху ніби такі білі хмарки. Він мені дуже подобається. Такий тонкий, ніжний аромат, друзі. Тут вздовж паркану ще ми не продовжили посадочку з цієї сторони, але це вже, я так розумію, що це вже або, або восени щось досадимо, або вже наступної весни будемо показувати. Знаєте, ця частина нашої ділянки, це я так і планувала, що тут будуть рослини, які я буду ділити, буду дорощувати, живцевати, привозити з нашої ділянки, з нашого саду. А от все ми привезли навесні. Рослини були дорослі. Туї, все це ми викопували, і сосну, все викопували в нашому садочку. А от зараз початок серпня, друзі, а це вже готовий квітник. Я от дивлюся, знаєте, тут і аромати є, і колір є, І вітерець є. І знаєте, я так приходжу в цю частину і думаю, боже мій, е, у мене ще і не до кінця облаштована ділянка, і квітники ще не готові. А тут вже готовий квітник, тому що рослини були дорослі всі, що ми привезли їх, що вони вкорінилися гарно, що тут крапельний полив. Хоча е, не замульчована ділянка. Вже за це літо два рази я прибирала бур'яни. Все вручну, тому що рослини посаджені дуже щільно, але нічого. Знаєте, все одно, коли я дивлюся на рослини, особливо ті, які довго зростають, які вже декілька років зростали і в нашому садочку на нашій дачі, посміхаюся. Завжди покращується настрій. Коли дивишся на сосну, згадую, як <laughs> ми вирішили з чоловіком, а давай спробуємо, а що в нас вийде. А якщо ми викопаємо звичайну сосну, кривеньку, в нашому, біля нашого паркану, там у нас безліч проростає сосен, почнемо формувати. І, і, і все це, все це, знаєте, такі приємні спогади, що покращує настрій і що надихає. Сподіваюся, що наше сьогоднішнє відео трошки вас надихнуло, що у вас покращився, покращився, покращився настрій, бо нам всім це дуже-дуже зараз потрібно. Такі важкі часи, але треба знаходити щось приємне, відволікатися. І е, розумію, що наші відео саме такі потрібні і бути. Бажаю вам натхнення. Слава нашій Україні, слава нашим українцям, слава нашим Збройним силам. Завдяки їм сьогодні тихо і сподіваємося, що так і буде завжди. А що ми? А ми вже скоро зустрінемося в наступному відео. До зустрічі! А це ж ще й мій улюблений колір, такий бусковий, такий неймовірний. <laughs> Мені здається, мені він личить. Личить?